Христос воскрес! Бути близько чи далеко від Бога залежить від самої людини, тому що Бог всюди, каже нам святитель Іоанн Златоуст. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події. тридцятого травня православна Одеса молитовно відзначила сторіччя представлення святого праведного Іони Одеського. В Одеській духовній семінарії завершилась екзаменаційна сесія. У Свято-Архангело-Михайловському жіночому монастирі відкрилася виставка «Великоднє сяйво». Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, взяв участь у робочій зустрічі, присвяченій відновленню Спасо-Преображенського кафедрального собору, який постраждав від ракетної атаки минулого року. Зустріч відбулася в Одеській мерії. У ній також взяли участь одеський міський голова Геннадій Труханов, генеральний директор будівельної компанії «Стікон» Леонід Крючков, голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яра Бардескі, представники Одеської обласної військової адміністрації. У ході роботи присутні обговорили низку важливих питань щодо відновлення головної святині Одещини – Спасо-Преображенського кафедрального собору. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у день сторіччя представлення святого праведного Іони, Одеського чудотворця, тридцятого травня архієпископ Южненський Діодор у співслужінні архієпископа Болградського Сергія та духовенства Одеси звершив святкову божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Тут спочивають мощі праведного Іони, і в цьому храмі святий служив чотири роки. Пізніше святий праведний Іона, протоїрей Іона Мойсеєвич Атаманський, понад двадцять років був настоятелем Свято-Миколаївської церкви в Одеському порту. Іона, одеський чудотворець, один із найбільших подвижників двадцятого століття. Він явив в своєму житті багато різних образів святості, був викривачем обновленського розколу і прекрасним проповідником, ревним місіонером і живильником бідних, суворим аскетом і люблячим батьком. Він отримав від Бога владу цілити поранені душі і тілеса страждаючих.
У день пам'яті святого праведного Іони Одеського по завершенню літургії православні одесити звершили хресний хід навколо Успенського собору, і архієпископ Діодор очолив урочистий молебень.
Святый праведный Отче наш Иона, моли Бога о нас. Христос воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе! Святый праведный Отче наш Воистину воскресе! Святый праведный Отче наш Иона.
Яко звезды небесные сияющие присно молятся спастися граду нашему. Одеські святі. На новому тижні, сьомого червня, церква святкує день пам'яті ще одного видатного ревнителя православ'я – святителя Інокентія Одеського. Архієпископ Інокентій завжди віддавав себе на служіння Богові і ближнім. Його називали Златоустом за особливий дар проповідника. Святитель залишив багато науково-літературних і богословсько-історичних праць. Крім того, їм було складено численні акафісти, зокрема Божественним страстям Христовим, Покрову Пресвятої Богородиці та архістратигу Михаїлу. Напередодні свята представляємо вашій увазі архівний сюжет про архієпископа Інокентія.
Пребывание владыки Иннокентия как правящего архиерея Херсонской и Таврической епархии неразрывно связано с городом Одессой и Спасо-Преображенским собором, который в тысяча восемьсот тридцать седьмом году стал кафедральным. В тысяча восемьсот пятьдесят третьем году началась Крымская война. Это испытание святитель прошел вместе со своей паствой. В августе тысяча восемьсот пятьдесят четвёртого года в Одессу была перенесена Касперовская икона Божией Матери. Каждую пятницу святитель служил акафист покрову Божией Матери. Эта традиция сохраняется и по сей день. восьмого апреля тысяча восемьсот пятьдесят четвёртого года Одесса была осаждена неприятелем. Страшный взрыв поколебал стены Спасо-Преображенского кафедрального собора. Паника вынудила прихожан опуститься на пол храма. Тогда через царские врата вышел святитель Иннокентий и напомнил своей пастве об архангельском трубном гласе и о страшном суде, о том, что именно этого нужно бояться, а не этих взрывов.
Следующим страшным эпизодом в истории Одессы стало двадцать шестое сентября тысяча восемьсот пятьдесят пятого года, когда сто двадцать военных кораблей вновь подошли к городу, грозя ему разрушением. Непрекращающееся молебное пение перед Касперовской иконой Божией Матери совершили чудо. Корабли отошли от берегов нашего города. Это событие произошло второго октября тысяча восемьсот пятьдесят пятого года. Святитель Иннокентий скончался двадцать пятого мая по старому и седьмого июня по новому стилю тысяча восемьсот пятьдесят седьмого года в праздник Живоначальной Троицы. В тысяча девятьсот девяносто седьмом году по инициативе митрополита Одесского и Измаильского Агафангела Священный Синод Украинской Православной Церкви принял решение о причислении к лику святых архиепископа Иннокентия Борисова.
Як Бог удостоїв нас того, щоб доручити нам благовіствування, то ми так і говоримо, догожджаючи не людям, а Богові, котрий випробовує серця наші. У свято святителя Інокентія Одеського за традицією в Одеській духовній семінарії актовим днем завершиться навчальний рік. А напередодні в духовній школі відбулася екзаменаційна сесія. Викладацька комісія під головуванням ректора протоієрея Дмитрія Яковенка прийняла у вихованців першого і другого курсів три іспити, у студентів третього і четвертого курсів чотири іспити. Також випускники захистили свої письмові роботи на здобуття ступеня бакалавра богослов'я. На золотошвейному відділенні семінарії та й на інших відділеннях, які розташовані при Свято-Архангело-Михайловському жіночому монастирі, студенти також склали іспити.
двадцять третього травня при Єрусалимському храмі Свято-Архангела Михайловського Одеського жіночого монастиря відбулося урочисте відкриття тридцятого ювілейного міжнародного конкурсу дитячої творчості «Великоднє сяйво». Експозиція виставки складається із трьохсот робіт, близько ста з них відзначені дипломами. Першу премію серед колективів композицій здобули вихованці одразу трьох шкіл: школи мистецтв імені Нагаєва з міста Чорноморська, учні недільної школи Преображення при Одеському Спасо-Преображенському кафедральному соборі та вихованці недільної школи при Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Стіни Спасо-Преображенського кафедрального собору майже відновлено. Про це розповіли у соборі. Роботи із загальної відбудови святині півдня України продовжуються і ще належить зробити чимало.
Саме з таких іменних цеглинок будуються стіни нашого Преображенського собору, і ви маєте ще можливість замовити ці цеглинки у всіх храмах нашої єпархії. Якщо хтось знаходиться далеко, ви можете зателефонувати, номер телефону внизу, зв'язатися з нашою гарячою лінією, з нашим священником, переслати кошти на наш благодійний фонд Владики Агафангела на відбудівництво нашого собору. І наші батюшки пишуть кожен день тисячі і тисячі імен і запишуть ваше ім'я, ваших близьких на нових стінах нашого Преображенського собору. Хто знаходиться у нас, як ще раз повторюю, що у кожному храмі по благословенню владики можна придбати ці іменні цеглинки, і всі кошти підуть на відбудову нашого собору. Тож ділимось відео і приймаємо участь, тому що залишається буквально декілька метрів і стіни будуть збудовані. Отож, віримо в те, що з Божою допомогою, по благословенню нашого владики, ми обов'язково закінчимо стіни, піднімемо дах і будемо оздоблювати наш собор із середини.
Як равлик залишає свій слиз на розкішних квітах, так невдячні люди псують дані їм від Бога дари. Люди бажають того, чого в них немає, і нехтують тим, що є. Як ізраїльтяни в пустелі, вони відвертаються від мани небесної і бажають м'яса. Своєю невдячністю вони, подібно до равлика, кладуть пляму на дари Божі і ображають подателя.
Але марнуючи своє майно і свої таланти в розкішному і плотоугодному житті, люди завдають ще більшої шкоди дарам Божим, ніж равлик садовим квітам. Вони псують джерело, з якого п'ють. Ящерки, равлики і миші зараховані Мойсеєм до нечистих тварин, тому що вони псують те, що їдять. Подібно до них невдячні і марнотратні люди. Нехай зникнуть, як равлик, що розпускається. Ось що сказав пророк Давид про подібних нечестивців. Занадто короткий одяг не покриває нашої наготи, а занадто довгий заважає ходити. Бог дав нам те, що нам личить, і не нам поправляти його справу. Не вівці вибирають пасовище, а пастух. Християнин повинен бути задоволеним своїм жеребом. Надлишок дарів так само обтяжливий, як і нестача їх. Досить, ось золоте слово. Бог краще за нас знає становище, що відповідає цьому слову. Хіба не ми не бачимо, як багатство перешкоджає ходінню в істині, і як бідність полегшує слідування за Христом? Важко йти тісною дорогою Євангелія в довгому одязі, та ще й з вантажем турбот на плечах. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує другого червня, неділя п'ята після Пасхи, про Самаряниню. Також пам'ять святителя Олексія, митрополита Київського. У понеділок, третього червня, пам'ять Володимирської ікони Божої Матері та пам'ять рівноапостольних царя Константина і матері його цариці Єлени. У четвер, шостого червня, прославлення святої Блаженної Ксенії. У п'ятницю, сьомого червня, третє знайдення чесної глави святого славного пророка Предтечі Крестителя Господнього Іоанна, а також пам'ять святителя Інокентія Одеського. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Бажаємо вам, дорогі брати і сестри, духовної радості по милосердю Воскреслого Господа. Христос Воскрес!